Діти Божі, як то любити, як то наповнюватись любов'ю Божою? Як переживати любов Божу? Який шлях є до цього? Драгоцінні діти Божі. А шлях є, дорога є. І відповідь є в Слові Божому. В Римлянам п'ять п'ять в Слові Божому написано: Божя любов влилася в наші серця через даного нам Духа Святого. Драгоцінні! Через даного нам Духа Святого Божя любов вливається в наші серця рідні, драгоцінні. Щоб ми переживали і наповнювалися Божою любов'ю. Діти Божі, ті, хто прийняв Христа в своє серце, нам треба перше бути хрещеним Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель. Матфія три одинадцять. Він говорить: я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем. Друге, нам треба бути водімим Духом Божим. Бо написано в Римлянам вісім чотирнадцять. Всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. І третє, нам треба спілкуватись з Духом Святим. перше Коринтян тринадцять тринадцять написано: благодать Господа Бога нашого з усіма нами, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь і амінь. Треба спілкуватись з Духом Святим. Молитися в Дусі, спілкуватись з Духом Святим. Тому Ісус Христос і говорить самаритянки Івана чотири двадцять три, що настає час і настав уже, що правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві не на горі, не в Єрусалимі, а будуть поклонятися правдиві поклонники в дусі і істині, бо Батько шукає таких поклонників.
Алілуя! Слава Богу! Друзі, і це час правдивих поклонників Духа і істини. Тому Бог, Батько наш, через Ісуса Христа, Сина Свого, дозволив нам стати служителями нового заповіту Духа, а не букви. Бо буква вбиває, а дух животворить, драгоцінні. Це в Коринтян. Дух животворить. І ти служитель Духа. Він нас зробив через Ісуса Христа, Батько. Алілуя! Слава Богу! І Дух Святий дає нам познавати. Ми разом з Ним познаємо глибини Божі. Так написано. І тільки з Духом Святим ми можемо познавати нашого Батька Небесного. Тільки з Духом Святим ми можемо познавати нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Тільки з Духом Святим ми можемо пізнавати Слово Боже, бо Він Дух істини, відкриває істину. А істина то є Слово Боже. І це дві різниці. Це зовсім дві різниці. Коли Слово Боже люди відкривають своїм розумом, це одна різниця. І коли Слово Боже відкриває Дух Святий. Драгоцінні. Це зовсім дві різниці. Коли Слово Боже, відкриття дає Дух Святий, відкриває. Драгоцінні діти Божі. Ця дорога є наповнятися любов'ю Божою, силою Божою, вірою Божою. Драгоцінні. Алілуя! Ця дорога і шлях разом з Духом Святим. Наповняйтеся Духом Святим, ісповняйтеся Духом Божим. Беріть час, спілкуйтеся з Духом Святим. І Він буде наповняти нас любов'ю Божою. Ми так потребуємо її. Дорогий драгоцінний Дух Святий, наповняй нас любов'ю Божою. Наповняй нас вірою Божою, наповняй нас силою Божою, щоб ми були кріпкі духом. А кріпкого духом Він охороняє в досконалому світі. Драгоцінні діти Божі, ісповняйтесь Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос. Він був і починав служіння Ісус Христос разом з Духом Святим. Він був хрещений Духом Святим, Лука три двадцять два, і водім Духом Божим. Учні були хрещені Духом Святим, дії апостолів, і були водімі Духом Божим.
Друзі, тому такі результати духовні. Розумієте чи ні? Тому вони заходили в країни, в міста, молилися, змінювали атмосфери в духовному світі. Тому вони молилися за людей, тінь проходила і, і, і оздоровлювала людей. Тому вони молилися, і біси виходили, люди звільнення получали. Тому вони говорили Слово Боже в Дусі Святом. І люди приймали Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Тому такі пробудження були, були. Тому така сила Божа в церкві була, сила Духа Святого, тому що церква була водима Духом Святим. Алілуя! Слава Богу! Церква наповнялась любов'ю Божою. Дух Святий наповняв церкву любов'ю, бо вона і зливалась через Духа Святого, як написано в Слові Божому, Римлянам п'ять п'ять, драгоцінні. Діти Божі, цей шлях єсть. Наповнятися любов'ю, силою, вірою Божою, драгоцінні. Алілуя! Ця любов ізливається, із, виливається в нас через Духа Святого, даного нам. Так написано в Слові. А Слово Боже да і амінь. А Слово Боже живе і дійне. Так написано в Римлянам чотири дванадцять. Воно живе і дійне, Слово Боже в Дусі Святом. Воно производить життя, воно производить дію. Алілуя! Познавайте нашого Батька Небесного. Познавайте нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Познавайте Слово Божє разом з Духом Святим і прославляйте нашого Господа і Татка разом з Духом Святим по цій землі. Бо, як написано, Він прославить мене. Івана шістнадцять чотирнадцять. Мене і Батька Він прославить. Хто Дух Святий, драгоцінні, Утешитель з нами. Утешитель в нас, бо ми храм Духа Святого. Він у нас, Він в тобі і в мені, драгоцінні. Алілуя! І виливається Божа любов через Духа Святого до нас. Але ми так потребуємо цієї любові. Дух Святий наповняє нас цією любов'ю Божою, щоб ми її віддавали один одному, щоб ми її несли в цей світ, який потребує любові Божої. Алілуя, драгоцінні! Цей шлях єсть, ця дорога єсть, бути ісповненими І наповнятися любов'ю Божою. Через Духа Святого Він виливати буде. Спілкуйтесь з Духом Святим. Будьте водімі Духом Божим, Духом Святим. Алілуя! Слава Богу за цей час! Слава Богу за Духа Святого, який Отець повернув християнство через Сина свого Ісуса Христа. Отець повернув зараз християнству Духа Святого, який був відібраний з часу гріхопадіння людини. Алілуя! Алілуя! Слава тобі, Батько наш Небесний! Достоїн ти честі і величі, Ісус Христос, Господь наш, Спасителю наш. Це неймовірний час для християнства на землі, бо Батько повернув Духа Святого християнству. Тому Батько і шука поклонників правдивих Духа і істини, які будуть поклонятися йому в дусі і істині драгоцінні, які будуть водімі Духом Божим, які не будуть совітуватися з кров'ю і плоттю, а будуть робити тільки те, що говорить Дух Святий, а будуть йти туди, куди посилає Дух Святий, а будуть говорити тільки те, що відкриває Дух Святий, а будуть говорити ту істину, яку відкриває Дух Святий. Галілуя! Галілуя! Будьте ісповнені і наповнені Духом Святим, драгоцінні. Галілуя! Слава тобі за ці відкриття! Для мене честь, друзі, бути ісповненим і водімим Духом Божим і нести разом з Духом Святим Слово істини по всій землі, куди він не веде, в які тільки країни, в які тільки міста він не веде. Для мене честь бути водімим і ісповнятися Духом Святим, Духом Божим, Духом істини. Він до сих пір, вже двадцять років вичища мене, вичища, достає все з мене, все, що було насаджене не Господом. Алілуя! Дякую тобі, татку. Дякую тобі, Батько мій Небесний. Дякую тобі, Господь мій, Спасителю мій Ісус Христос. Дякую тобі, Дух Святий. Алілуя, за цей час. Благословінь вам, друзі. Миру від Господа в домівки, в серця ваші і в країни ваші. Алілуя! Алілуя!
До зустрічі, драгоцінні. Ми любимо вас. Нам вічність разом бути в вічності. Наш дім, наш, нам Ісус Христос говорить. Ісус Христос нам говорить. У батька обітелі багато. А якщо не так, я йду приготовити вам. Він готовий нам кожному обітель для вічності, драгоцінні. Який нас Бог великий! Який нас Бог! Як сладосно говорити за нього, за нашого Бога, Творця неба і землі, створивши небо і землю. Як сладосно говорити за Його милість, якою повна вся земля. Як сладосно говорити за нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Драгоцінні, як сладосно говорити разом з Духом Святим прославляти і говорити Слово Боже, Слово істини. Як радосно чути голос Духа Святого в своєму дусі, в своєму серці, в своєму розумі. Алілуя! Драгоцінні, благословеного дня, до зустрічі! Ми любимо вас. І нехай благословить вас Господь Бог і збереже, і засяє своїм обличчям на вас, і помилує вас, і дасть мир Божий в серця, в домівки, і в сім'ї ваші драгоцінні. Висвобождайте Слово Боже на себе, на своїх родину, на свою родину, на своє місто, на свою країну. Висвобождайте Слово Боже в молитвах, моліться в Дусі Святом. Так написано у Іуда один двадцять в Ефесі. Завжди молитись Духом. Драгоцінні. Галілюя! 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 До зустрічі, драгоцінні. Амінь, амінь, амінь. Драгоцінні жемчужини Божі. Алілюя! Він проведе тебе через всі ситуації, не переживай. Не переживай, візьмись за нього. Візьмись за Слово Боже. І кажи Слово Боже на ситуації, і всі, всі ці проблеми, вони будуть у твоїх ніг. Він проведе тебе в перемозі. Дух Святий виведе тебе з цих долин. І ти їх будеш сприймати за джерело. Інші долини, він тебе підніме на такий рівень, що ти будеш інші долини приймати за джерело. Ти будеш дякувати, що вони приходять, ці долини, тому що Ранній дощ буде покривати тебе благословіннями. І ти будеш становитись сильнішим, сильнішим і сильнішим. Він тебе буде робити, проходя через ці долини в перемогах. Амінь, амінь, е, амінь, драгоцінні. З Господом, діти Божі. Амінь.